Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
В Одесі запустили інклюзивний проєкт для військових. Вирощують помідори для томатної пасти для 50 країн світу. Як на Одещині працює релоковане з Миколаївщини підприємство. Врожай зерна на Одещині. Наскільки тонн очікують та які шляхи його реалізації. Крізь очерет до козацьких поховань. Одеситка створила перший україномовний аудіогід для самостійної подорожі трамваєм за маршрутом №20.
Ворог спрямував стратегічну авіацію, літаки Ту-95, споряджені ракетами, ймовірно, Х-101 або 555, 55, вони різної модифікації дуже схожі, але ідентифікувати їх абсолютно не можемо, тому що всі 8, які були випущені на наш регіон Одеський, були знищені над морем. Працювали системи протиповітряної оборони, а також дуже потужно відпрацював екіпаж одного з кораблів морської охорони. Влучань не допущено. Ані наслідків бойової роботи, ані самостійних влучань повітряних цілей не було. Тобто робота систем протиповітряної оборони з нашого боку була найвищою. В Чорному морі корабельне угруповання розгорнуто, як і раніше, в кількості 9 одиниць. Ракетоносіїв не фіксуємо на бойовому чергуванні, вони заведені в пункти базування. Але пам'ятаємо про те, що і в пунктах базування вони можуть бути споряджені і готові для виведення на бойовий курс за 2-3 години фактично. Або ж можуть бути застосовані з бухт. Ця практика вже ворогом використовувалась, вона досить небезпечна і для самого екіпажу ракетоносія, але коли ж росіяни берегли своїх?
Олег отримує медичну допомогу в одній із міських лікарень. Навесні військовослужбовець потрапив під касетний обстріл росіян на Донеччині. Тепер не може ходити. Тож використовує спеціальний транспорт проєкту «Без меж», аби дістатися до іншої лікарні на обстеження.
Почув, як летить міна, розділяється в повітрі, і касета, власне, прямо біля мене впала і перебило ногу повністю. Скоріш за все, що нерви не будуть працювати, так як центральний нервовий вузол, він просто його вирвало разом із м'язами. <clears throat> Перебиті обидві кістки, великогомілкова і малогомілкова кістка. Зараз поставили титановий стержень, закріпили ногу. Буду сподіватися, що стану на ноги.
Зручно, звісно, все допомагають робити. Мене завезли, закріпили тут. Я не напружуюсь навіть. В принципі, дуже-дуже приємно, що в нас є такий сервіс.
Альона Можаєва – волонтерка, опікується Олегом та іншими військовослужбовцями, які потрапили до лікарні. Розповіла, що минулого тижня чоловіка оперували.
Титанова, і туди от ту кістку зложили. Операція 5 годин йшла. Ну, от, ну, врач каже, що дуже мала гарантія, що та кістка зростеться теж. Їздити на таксі, коли незручно, коли там потрібно от зв'язок кудись поставити, то і щира подяка от цим організаторам.
Представник перевізника проєкту «Без меж» Валентин показує, як працює підйомник, за допомогою якого маломобільних людей переміщують до автівки та по сходах.
Будь-яке крісло, яке має 45 см сидінь, ми можемо поставити, встановити, і воно фіксується в таких як лижах. І тепер я повністю керую процесом. Далі, коли ми виставляємо під 45 градусів, виставляємо ручку і під'їжджаємо до сходів. Під'їхали до сходів і нахиляємо на потрібний кут візок. Далі в мене включається механізм, і я можу вправляти вверх і вниз. Приблизна швидкість 5-6 км за годину.
А такий вигляд має автівка зсередини. Тут є пандус, спеціальні ремені для автоматичного закочування крісла, паски безпеки.
Паски безпеки, на які ми фіксуємо на початку, і також пасок безпеки, який ми встановлюємо ззаді, і ззаді також фіксуємо. І виходить, що в нас людина на кріслому колісній, вона не катається по салону, тобто на витягнутому не балансує. І доволі зручно.
Проєкт «Без меж» є пілотним. Безкоштовним транспортуванням до медичних закладів можуть скористатися ветерани АТО, ООС та військовослужбовці, які брали участь у визволенні України. Для цього необхідно звернутися на гарячу лінію проєкту. Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Ліворуч мене 480 гектарів томатів. І скільки ж на три поля праворуч. Агропідприємство «Роднічок» з Миколаївщини тікало від обстрілів і зараз вирощує томати на 50 країн світу під Одесою.
В даний момент все, що збирається, збирається позмінно круглі сутки і відправляється на наші підприємства, на завод під Миколаєвом Шевченкова, і все виробляється на томатну пасту. Ще один завод «Снігурівка». І круглі сутки працюють два комбайна, і весь томат туди везеться за 200 кілометрів, щоб зробити пасту якісно.
Ні, це все було привезено з Миколаєва під обстрілами. Це в марті 2022 року вивозилось те, що не було окуповане. Метрів 300-400 від нас при вивозі техніки були і взриви, і все. І хлопці, ну, я не знаю, дуже сміливі такі були.
Тут, у місті Біляївка на Одещині, підприємство має 900 гектарів томатів. Група компаній «Агроф'южн», в складі якої місцевий «Роднічок», найбільший виробник томатної пасти в Україні. У світі посідають 10-те місце з її поставок. Роботи на підприємстві багато, коментує керівник Біляївського відділення Василь Бей.
Багато зараз фермерів приїхало теж з Херсона, тут я знаю, біля нас теж є фермера. З Миколаєва, з Херсона багато сюди поприїжджало і багато роботи є людям.
Ми з Херсонської області приїхали, щоб тут посадити усе, виростити і убрати. Щоб гроші заробити на відстройку майна свого. Сьогодні ми вже працюємо скільки? 5 годин. 5 годин ми працюємо.
Скажіть, будь ласка, чи важко впоратися з такою технікою? Зараз температура на сонці близько там 40 градусів.
Ну, так важко, а як же?
Ми з чоловіком приїхали сюди з Херсонської області. Війна нас заставила сюди переїхати. Ну, а тут якраз і родничок. Відправляємо машини під комбайн, виписуємо накладні, працюємо з нашими логістами.
Скільки тако за день ви обробляєте машину?
Ну, можливості в нас великі, тільки зараз трошки менше робимо. Ну, робимо по 30 машин.
Збиральна кампанія томатів на Одещині закінчиться цього тижня, каже директорка департаменту агрополітики ОВА Алла Стоянова.
Одещина має 13,8 тисяч гектарів землі під овочевими культурами. Під томатами ми в цьому році збільшили площу на 1000 гектарів і маємо 3,5 тисячі гектарів у всіх домогосподарствах. І, безумовно, ну, це для нас таке суттєве збільшення і по інших культурах в тому числі.
Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Після припинення роботи зернового коридору головним шляхом для вивозу збіжжя стали порти Дунаю. Тим не менше, каже аграрій та трейдер Дмитро Голубів, ризики стали більшими.
У нас основной банк земли находится в Бессарабии. И, скажем, Бессарабии так повезло, хотя я не верю в везение, но тем не менее, да, если говорить, то у нас прошли в апреле месяце дожди, осадки, которые позволили получить неплохой урожай в Бессарабии. Мы применили технологии, в отличие от многих фермеров, которые не решились на это, да, мы рисковали. В общем-то, и получили достаточно неплохие урожаи, ну, можно сказать, почти рекордные в этом году. Сегодня под угрозой, в принципе, продажа Зерна урожая этого года. Да, то есть мы планируем экспортировать 40 миллионов тонн в этом году, если не будет зернового коридора. И при той ситуации, которая сложилась на границе на реке, да, то есть это, а именно бомбардировки Рени и Измаила, ну, нам грозит то, что у нас останутся переходящие остатки.
Вивіз зерна за кордон автомобілем до європейських портів фінансово невигідний, а вантажівки до Дунаю стоять в черзі тижнями, каже трейдер Володимир Кошельник.
Які умови виставляють експортери, що ми вам скажемо графік, коли підійде баржа, судно невеличке або баржа, і ви за сутки ми вам повідомимо за добу, і ви привезете товар. Тобто під ризик попадають, вони не хочуть ризикувати зберіганням, і таким чином під ризик попадають водії, там, тому що черга це вже не один-два дня, вона збільшується там в рази, і тиждень автомобілі можуть стояти. Ну і це людське життя, коли там в черзі, наприклад, 100 автомобілів, 100 людських життів.
Водночас Одещина очікує на збільшення врожаю по відношенню до минулого року, розповіла директорка департаменту аграрної політики ОВА Алла Стоянова.
В цьому році в нас показники набагато краще, ніж в минулому. В минулому ми зібрали 3 мільйона тонн і ранніх, і пізніх зернових культур. Сьогодні ми маємо 3 мільйона і 200 тисяч тонн лише ранніх зернових і зернобобових. І ще ми очікуємо на кукурудзу. В наших планах ми думаємо, що ми зберемо біля 800 тисяч ще кукурудзи і дійдемо до цифри в 4 мільйонів тонн зерна взагалі по підсумках. І наші прогнози поки що здійснюються.
Дмитро Васильєв, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Зараз ми знаходимося у 20-му трамваї, вирушаємо з кінцевої зупинки біля Херсонського скверу і їдемо до Хаджибейського лиману. Це унікальний одеський маршрут, тож давайте подивимось разом.
Юлія Карабаджак сідає у трамвай номер 20, аби показати цікаві, на її думку, місця, повз які проїжджає електротранспорт.
Більшу частину цього маршруту трамвай проходить крізь очерет, і це сильно нагадує тунель кохання в Клевані, але там в них немає трамваю, на якому можна ось так проїхатися крізь зелень.
Дівчина розробила аудіогід, де записала історії, пов'язані з локаціями, які пасажири трамваю можуть побачити з вікон.
Все почалося з того, що колись на березі Хаджибейського лиману розташовувався чудовий парк з аналогічною назвою, а навколо нього – дачі заможних одеситів. Поки на маршруті немає екскурсій з професійним гідом, можна скористатися аудіогідом. Він завантажений на SoundCloud, тож вам потрібно мати лише навушники та доступ до інтернету.
Під кожну локацію є окрема маленька історія. Повністю маршрут проходить за 30 хвилин, і за цей час можна побачити глухий міст, який був побудований спеціально для цього маршруту. Можна побачити старий завод лаків та фарб, який виглядає неймовірно. Можна побачити старі зупинкові трамвайні павільйони і козацьке кладовище. На кінцевій можна побачити Хаджибейський лиман.
Юлія каже, за допомогою цього туристичного маршруту можна дізнатися більше про історію Одеси. Серед іншого, що тут проживали люди ще до 1794 року.
Спільно з волонтерами департаменту міського господарства ми провели тут толоку, прибрали сміття на цьому всьому маршруті. У нас ще була екскурсія. І в майбутньому хотілося б от саме на цьому місці створити сквер і відреставрувати зупинковий павільйон для того, щоб був екскурсійний вагон, щоб люди приїздили, слухали історію цього маршруту, історію Одеси, могли тут відпочити, зробити гарне фото і поїхати додому.
Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 31 серпня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-східний 6-7 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 20 до 23 вночі та від 28 до 32 градусів вдень. В Одесі, зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо вкриється хмарами, які протримуються до вечора. Удень піде дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря вночі 20-22 із позначкою плюс, вдень 27-28 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.